Допомагають українцям, які потерпіли від катастрофи. Волонтерський штаб «Українська команда» доставив у Херсон гуманітарну допомогу. Подробиці далі. Волонтери штабу української команди доставили у Херсон двадцять тонн гуманітарного вантажу, аби допомогти людям, які постраждали від російського теракту.
І ми з вами можемо бачити, як і за моєю спиною, з якою проблемою стикаються мешканці як міста Херсон, так і загалом Херсонської області, частини України. Ми всі маємо подумати, яким чином ми можемо допомогти цьому регіону.
Наразі одна з найголовніших потреб на Херсонщині – це побутова хімія. Через те, що вода поступово відходить і люди повертаються до своїх постраждалих домівок, їм потрібні засоби для прибирання, дезінфекції та прання речей, які ще можна врятувати.
Тому сьогодні ми в Херсоні, сьогодні ми допомагаємо херсонцям, сьогодні ми привезли гуманітарний вантаж, щоб підтримати їх, щоб вони відчули нашу допомогу.
Перелік найнеобхідніших товарів волонтери отримали від місцевих гуманітарних штабів, а зібрати вантаж допомогли партнери, зокрема трикотажна фабрика «Роза» та почесний консул України у Єрусалимі Офер Керзнер.
Нові речі для чоловіків, жінок, нові речі для дітей, продукти харчування тривалого зберігання. Ми обов'язково переможемо. Вже перемагаємо. Слава Україні і смерть ворогам!
Раніше повідомляли, що українська команда передала партію універсальних безпілотників бійцям зведеного підрозділу «Скала» у Донецьку область, а двісті четвертому окремому батальйону територіальної оборони міста Києва та кільком іншим підрозділам дрони «Камікадзе» з вибуховими посланнями окупантам від українців. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.